Україна не веде перегони озброєнь. Київ має дрони, що захищають право на життя українців, таке заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Почуємо.
В Україні немає великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах. Але у нас є дрони, які можуть літати до двох-трьох тисяч кілометрів. У нас не було іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
НАТО має посилити реакцію на провокації Росії в повітряному просторі Східної Європи, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, що відповіді мають бути рішучими, але без відкриття вогню по російських літаках. Так, Макрон заперечив позицію американського колеги Трампа, який підтримує збиття порушників. Французький лідер підкреслив, що НАТО вже посилило оборону пропорційно. Каже, в разі нових порушень заходи у відповідь будуть посилені. Про це говоримо далі. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, давайте, давайте зважимо все сказане за і проти посилення безпеки повітряного простору Євросоюзу, повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ми будемо рішучими, але не будемо відкривати вогонь. Як це зважати і порозуміти, на ваш погляд?
На мій погляд, ніяк. Або б'єш, або не б'єш.
Угу.
Не можна завдати удару і зупинити кулак у повітрі, не досягнувши мети. Тоді ти не вдарив. Ну от, це от схоже на те, розмахнувся, але не вдарив. Як можна рішуче протидіяти? Тобто, які є для цього, значить, можливості? Ну, хай пан Макрон пояснить, як можна рішуче протидіяти, не збивати ці повітряні об'єкти. Я, чесно кажучи, мені важко тут щось прокоментувати. Або ти збиваєш, або ти не збиваєш. Якщо ти не збиваєш, тоді, значить, Російська Федерація буде далі запускати ці повітряні об'єкти, їх буде більше щоразу, буде більше країн, куди вони долітають. Вчора знову Данія була вночі, наприклад. Тобто тут е, немає третього варіанту. Або ти б'єш, або ти не б'єш.
Ну, так, і Данія, наскільки я розумію, і сьогодні була.
Нема тут.
А, на ваш погляд, ось ці провокації на закриття повітряного простору, наскільки вони будуть ширитись в контексті останніх подій, до речі?
Та, звісно, будуть ширитися. Ну, давайте ми порахуємо хоча б, починаючи з десятого вересня, скільки таких варіантів вже було. А вересень ще не закінчився.
Ну, вони щоразу вони посилюються, вони, їх стає частіше. Якщо там ми там, дай Боже, раз в місяць могли там почути про появу якихось дронів, про перекриття джі пі ес е, на Балтійському морі і так далі, то тепер ми щоразу це чуємо, ну, майже кожен день щось відбувається. Ну, ось вам відповідь на це питання. Далі буде тільки гірше. Оскільки Російська Федерація не бачить е, відсічі суттєвої, вона вважає, що можна далі, е, далі можна випробовувати НАТО на міцність. Зараз ми запустили дрони по Данії, по Швеції, по Норвегії, немає відповіді як такої. Проходить дві доби, у ніч на сьогодні запускається ще порція дронів. Закривається аеропорт в Ольборзі, нема е, відповіді на це. Давайте ми з вами погадаємо, що буде далі.
А скажіть, будь ласка, повертаючись до вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї ООН, прозвучала низка заяв. Ось, зокрема, ми давали заяву президента України Володимира Зеленського з приводу того, що, ну, і він загострює на цьому питанні, Україна не веде гонку озброєнь. Так, ми, ну, не ми були ініціаторами того, що зараз ми виробляємо, почали, так, знову повернулись до виробництва, зокрема, балістичних ракет. Перегони озброєнь в світі. Наскільки цей маховик, за вашими спостереженнями, за вашою інформацією, досяг максимальних або не досяг максимальних обертів?
Перегони озброєнь веде зараз Російська Федерація. Європа зараз в найкращому випадку лише просинається в цьому контексті. Тому порівнювати цю гонку озброєнь, як це було під час холодної війни, коли США з одного боку і блок НАТО на той час, і країни Варшавської угоди, передусім Радянський Союз, вели гонку озброєнь. Зараз цього нема. Зараз вона йде в одні ворота, як кажуть. І ці ворота поки що забиває Російська Федерація. Вона дуже сильно переважає європейські країни за обсягами виробництва озброєнь. І це визнають і на Заході так само. Тобто я тут жодної Америки не відкриваю.
З урахуванням нових реалій, я маю на увазі під новими реаліями сучасну війну, яка зараз, на жаль, відбувається на теренах України, і ось ці там заяви про наміри щодо переозброєння, глобального переозброєння, знов-таки, за вашими спостереженнями, хто більш гнучкий в цьому сенсі, є, хто з великих країн вже, вже почав враховувати те, що вони бачать в нас на полі бою? І як це втілюється?
Ні. На мій погляд, передусім, це Німеччина. Зараз вона демонструє, демонструє, ну, принаймні на вербальному рівні, дуже багато є заяв про переозброєнь, про, про, про переозброєння, про збільшене фінансування Бундесверу, про будівництво інфраструктури, яка в тому числі пов'язана із прийомом поранених на випадок Великої війни. До цього активно розвивала свою військову, своє військове будівництво Польща. Вони активно закуповували сучасне озброєння. Ну, от, це передусім танки з Південної Кореї. Були, можна їх згадати. Не, не, це не, не лише танки, ясна річ, просто їх можна згадати. Дуже це, дуже багато про це, значить, розповідалося. Але удар, не удар, а поява російських безпілотників на територію Польщі десятого вересня, вона продемонструвала, що, на жаль, ті системи озброєння, які поляки активно закуповували, розвиваючи свої збройні сили, вони відповідають рівню війни дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять третього року максимум. Тепер їм треба займатися е, виробництвом дронів і, значить, переймати наш досвід е, в цьому питанні. Ну, вони цим займаються, були відповідні заяви. Тобто зараз я б назвав би ці дві країни, які е, зараз серйозно реагують на зміну військово-політичної ситуації у світі.
Пане Денисе, і при цьому ви називаєте лише країни європейські. Буквально на днях впала в око інформація, що Китай буквально вигрібає всю, всю нафту. І там, крім іншого, ну, ми ж достеменно не знаємо, чому саме він це робить, або просто ціна приємна, або якісь сховища додаткові збудували, вони їх заповнюють, або, знаєте, як перед кожною великою війною певні країни роблять дуже великі закупівлі певних товарів. Я до чого веду? Одна з, одне з припущень, що Китай до чогось готується. До чого там, можливо, нападу на Тайвань або до блокади Тайваню. Скажіть, будь ласка, я до чого веду? Що на Сході зараз відбувається, відбувається? Чи стежите ви за цим і, ну, які тенденції зараз панують там?
Ну, я називав країни, які готуються до, які намагаються врахувати сучасні вимоги часу, вимоги часу в плані ведення війни, назвав ті країни, які підтримують нас так чи інакше. Польща, Німеччина і так далі. Це ті країни, які на нашому боці. Ну, Китай вважається, що він на боці Російської Федерації, але, ну, ви маєте рацію, якщо там зайти в більш широкому контексті, так, безумовно, готується Китай, він готується, очевидно, не так до нападу на Тайвань. Ну, це не, не, не співмірні, скажімо так, гравці Китай та Тайвань, ми це чудово розуміємо. Вони готуються до наслідків цього нападу. Тобто вони, умовно кажучи, напали на Тайвань, там, окупували його чи ні, але вони готуються до того, що може відбутися після їхнього нападу на, на Тайвань, тобто до можливої реакції Сполучених Штатів Америки. І ці е, закупівлі, вони, в принципі, свідчать до підготовки до значно більш масштабних подій, ніж спроба атакувати Тайвань.
Знову ж таки, хочу підкреслити, гравці не співмірні, не співставні. Китай та Тайвань, ми чудово розуміємо, що це різні вісові вагові категорії абсолютно. Друге, що я можу зазначити, це, безумовно, Північна Корея, яка теж готується. Там, очевидно, питання до, постає щодо протистояння Північної та Південної Кореї, Японії, ну, тобто тих країн, які Північна Корея вважає за своїх е, суперників. В чому це полягає? Це переозброєння. Вони цього не приховують. Російські можливості, які вони, до яких вони мають доступ, надаючи російській армії е, значить, допомогу, конкретну допомогу і людьми, і матеріально-технічними ресурсами, вони отримали доступ до російських технологій, вони зараз активно їх впроваджують і готуються до війни теж. Ну, Іран, так, Іран запропонував шахеди Російській Федерації. Ну, шахеди ми активно бачимо, що вони, на превеликий жаль, використовуються по території України.
Давайте, пане Денисе, тоді тему безпілотних літальних апаратів, зокрема, продовжимо. Під час сьогоднішнього ефіру декілька разів ми піднімали цю тему, буде цікаво почути вашу думку, оскільки, ну, за моїми спостереженнями, більшість думок з цього приводу все ж більше песимістичні. Що я маю на увазі? Завтрашнє попереднє засідання з приводу ем, зведення європейської стіни дронів. Як ви це е, бачите, як, як налаштовані ви?
Я налаштований почекати результатів. Все ж таки. Не можу сказати, що я налаштований песимістично, чи я налаштований оптимістично, я налаштований почекати результатів. Конкретика лише дасть змогу робити якісь висновки. Якщо ситуація буде такою, що знову дуже буде багато слів і буде дуже мало справ, то е, тоді відповідні висновки будуть. Ну, зараз Європі треба діяти насправді, бо іначе вони просто пиляють сук, на якому вони сидять. Уже сліпому видно, що хоче Російська Федерація. Ми про це і ми про це з вами тільки що щойно обговорювали. Я думаю, що і інші ваші спікери будуть про це казати. Збільшення цих провокацій, воно свідчить лише про одне – про підготовку до е, бойових дій. Європа зараз на порозі війни. Якщо вони цього не усвідомлюють, то ну, поставлю три крапки.
Угу. Ну, але тим не менш, в нас хвилина ще є, пане Денисе, ну, спроможності Європи, принаймні, вже відомо, яка кількість країн це буде обговорювати. Ну, і відповідно можемо прикинути їхні технологічні, ну і, звісно, фінансові можливості. Можна, можна, можна цією кампанією зробити дійсно щось таке змістовне і, і потужне.
Європа має величезне...
сорок секунд максимум.
Можна, безумовно можна. За допомогою ще й українського досвіду, який ми готові їм надавати доволі щиро, відповідаючи добром на добро, вони можуть це зробити. Європа має величезний технологічний, економічний, фінансовий потенціал. Питання в бажанні, питання в політичній волі. Не тільки в цьому.
Угу. Ну що ж, тоді будемо чекати завтрашньої зустрічі і будемо сподіватися, що ця зустріч завершиться не лише розмовами, міркуваннями та стурбованістю. Пане Денисе, дуже дякуємо вам за пояснення.
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, говорили в тому числі з приводу завтрашньої зустрічі. Європейці будуть міркувати, як звести на континенті цю стіну дронів.